Ти знаєш, ніжність ранить, ніби ніж. Любов, як кислота, спікає рани. Вони не просять месника поріж, а відкривають мить, коли настане. Ласкаво, лагідно і без жалю, як хірургія без анестезії. Буває так, що сказане «люблю» вмить викриє поламану надію. Під нею тишу згірку від образ, а нижче крик, де затуляла вуха. Аби не чути тих отруйних фраз, коли ніхто нікого вже не слухав. Одне люблю, обійми, серце вщент, ридає, як дитина у колисці. Не обернуло серце на цемент і болить від цього, та не як у книжці. Крізь сльози тихо шепочу «люблю», в надії, що мене іще почують. Бо в жорсткості любов я не втоплю, хоч серце холод, гострота катують.